Цілей багато, але ось найбільш помітні я б виділив три. Перше – це розвідувальні цілі. Так? Тому що дуже часто за великою якоюсь потужною кібератакою ховається спроба проникнення в систему з іншого боку. Так? Поки всі дивляться, поки там б'ються в лоб там DDoS-атаки, то десь тихенько ззаді збоку ворог намагається зайти в систему, щоб закріпитися і шпигувати. Це таке ось перше. І це такий шматок цілий десь на 70% всіх кібератак – це отримання розвідувальної інформації, закритої інформації і будь-якої цінної для ворога інформації. На другий елемент – це спроба вивести критичну інфраструктуру з ладу, зупинити. Зупинити електростанцію, зупинити каналізацію, систему водопостачання, там, зупинити заводи, які виробляють харчі, наприклад, електрику зупинити і все-таки банківський сектор, наприклад, зупинити. Це дуже чутлива тема. І третій елемент такий, ну все ж таки він спрямований, це чисто на психологію, на психологічно, вплинути на мізки, як я кажу, якомога більшої кількості громадян країни жертв. Тобто зламати 5-6 новинних ресурсів ключових, на всіх на них запустити фейкові новини, вони там хвилину-дві протримаються, але якийсь ефект вони дадуть людям, які це побачать. І ну, глобально це суперзадача полягає в тому, щоб посіяти зневіру, щоб люди розчарувалися владою, що влада не може захистити, і давайте всі пішли на Майдан, давайте її там валити цю владу.